І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами знову я, Паша Плейс, і ми сьогодні будемо грати The Horror Game. Я не знаю, навіть, може, давайте граємо, як ви думаєте? Зачекайте. Ага, мабуть, файт є. І зараз я забув, сьогодні зі мною грає Сноубол. Привітайся.
Всім привіт!
І ми вже граємо. Я не знаю, я певно не зможу пройти. Це просто обзорчик на ігру. Трохи пограємо. Я, якщо чесно, я трохи боюся в неї грати, але я думаю, що ви за це можете вліпити свій великий палець вверх. Думаю, що можете вліпити. Ну і вже починаємо грати. Я боюся вже. Уровень середній. Зараз йдемо в якусь фігню, я не знаю, куди ми йдемо. Мене звук вже лякає. Я краще дам тихше. Ви, надіюсь, не будете мені писати в коментарях, що ти боїшся того всього. Її можна знайти в тому плеймаркеті. Я, напевно, не буду кидати ссылочку на цю гру. Її можна в плеймаркеті знайти. Я не знаю, куди йти, в мене яскравість не на повну, і в мене. А от що я. Нажмите на кнопку глаза, чтобы знать, что там. Окей. Окей. Так, я нічого не бачу. Я йду, куди я хочу, я не знаю, що там, і я бачу холодильник. Я бачу холодильник, я не можу вийти. Зустрінемося через одну секунду. І не встиг я відійти від свого телефона, як мене вже караулять зі світлом.
Йдемо на карті. Ми вже біля кухні. Там, де телевізор, ми там заспавнилися, там, де годинник, ми там вже були, є сходи на другий поверх, і я далі боюсь ходити. А вдруг він мене караулить. Вот, можете самі побачити, мене світло караулить, і попереджаю, я не несу за відповідальність, бо я не можу змонтувати нормальний відосик. Порадьте, ну, напишіть в коментарях, який можна той монтировщик відос, ну, типа, відосиків робити нормально. Ну, нормально можна відосики монтувати. Таку програмку треба. Ну, я не знаю, як вона той. Я не знаю, яка, мені її просто треба порекомендувати. Може, знайду в інтернеті, закачаю. Я не знаю, як ви порадите. У мене таке враження, що мене вже хтось там караулить. Попереджаю, якщо я можу вийти за двері, ви не страштеся, це може бути скрімер. Я боюся тут просто вийти. Перше, я боюся вийти, я не знаю, де вхід. По-друге, мені дуже стрьомно. По-третє, я щось знайшов, і по-четверте, я столкнувся на мусорнику. Я знайшов вхідник. Набираємося мужності. Йдемо на пушечне м'ясо. А я не можу нікуди війти. Добре, йдемо тоді назад. І мені дуже стрьомно. Давайте постараємося зараз вийти. Вийшли. Йдемо туди. І ми кудись забігли. Я не знаю куди, я не рухаю камерою, мені стрьомно і мене бовтузить всюди. Я, напевно, в ту гру буду один раз грати, бо мені вже сиково стає в неї грати. У мене таке враження, що ззаді хтось стоїть. Степе. Фух. Я сикую в то грати. Не пишіть мені в коментарях, що я типу боюся всього. Я просто починаючий ютубер, мене все, можна так сказати, пече. Знімати нормальні відосики, ну не пече. Мені нормально знімати відосики, але мені фігово їх змонтувати.
Я. Я забіг, певно, на кухню знову. Давайте перевіримо. Ми були на складі і пішли кудись вперед. Чи не вперед, я не знаю. Я не знаю, куди ми зайшли. Ну, мені дуже стрьомно, я дивитися не можу, і ми біля мусора. Суперово. Ми зустрінемося через раз, два, три. По-перше, я сикую грати, по-друге, там двері відкрилися, по-третє, мені страхово просто виходити за ті двері. Я не можу війти, мене ковбасить, і тут зараз хтось вийде. Ви самі побачили двері відкриті. Їх тут хтось запирає. Ну добре, я вже постараюсь закінчити від страху, бо я дуже боюся, хтось там підтримує двері і на мене зараз може хтось війти. Ну добре, всім дякую, що дивились. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі інтересні. З вами був Паша Плейс і Сноубол. Удачі, всім пока. І хто захоче, можете закачати ігри. Хто захоче, може закачати ту гру. Всім удачі, всім пока.